Прославляють Бога та збирають гроші на Зе Ес У. Так учні катехитичної школи парафії Царя Христа та семінаристи Івано-Франківської архієпархії У Ге Ка Це об'єднались у благодійній розколяді.
Спільно разом зібралися такі два колективи, щоб йти колядувати, в першу чергу прославляти Бога колядками. Також, щоб у коляді десь відобразити. Ми розуміємо, що в нас є війна, що Україна страждає, але зрозуміти, що через коляду, бо коляда – це є також молитва, що Бог є з нами і Бог нас не залишає. Ну і також наша ціль – це є допомогти Зе Се У також з фінансової сторони нашими колядками, таким чином долучитися з нашої сторони, підтримуючи, показуючи, що церква і діти наші українські також є разом, беруть участь і допомагають, співпереживають те, що співпереживає зараз Україна.
Головна мета розколяди – зібрати гроші для сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону.
Ця коляда, вона присвячена для збірки нашого батальйону для санітарної машини, яка нам край необхідна. Край. Допомогою вертепу, я думаю, що нам Господь Бог і наші підприємці, що нам допоможуть зібрати ці кошти, що ця машинка прийде до нас у батальйон і буде спасати життя наших хлопців і моїх побратимів.
Ідею благодійної розколяди подала волонтерка Галина Паньків. Каже, кошти на санітарний автомобіль збирають уже давно. Та через те, що довго не могли закрити збір, тепер вартість автівки зросла удвічі.
Збирали різними способами, різними методами. Не, суми не вистачало. Є вісімдесят п'ять тисяч, а треба двісті сорок. І дуже шкода, тому що перший автомобіль ми могли купити за сто десять тисяч, нам не вистачало просто, ну, буквально якихось, ну, там тридцять тисяч. А тепер ми змушені платити ще раз таку ціну, тому що за цих двісті сорок тисяч ми би були купили два автомобілі, коли була можливість.
Для того, щоб закрити збір, колядники завітали до франківських підприємців та держустанов. Розпочали ж свою благодійну розколяду з міської ради.
Ми завжди з радістю це сприймаємо, там, де є можливість допомогти, бо різні приходять колядники, приходять діти-сироти, приходять, так як сьогодні до нас прийшла така гарна коляда з такими гарними дітками, з гарними вінчуваннями.
Які збирають і роблять благородну справу, збирають кошти на придбання санітарного автомобіля. Ми завжди з радістю приймаємо таких колядників, чи можемо, допомагаємо, але допомагаємо багато ми військовим частинам, не тільки нашим івано-франківським, а взагалі військовим частинам, які створені на теренах нашої держави.
Загалом із своєю різдвяною благодійною розколядою волонтери відвідали майже три десятка приватних та державних установ. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».